Дивіться сьогодні в проєкті Київської історії. На советські стандартні марки завжди наносились ідеологічно видержані рисунки. Поработала, понюхала запаха сургуча. кипящего, и все. Ну, бывали случаи, в истории бывали случаи, что письмо приходит через 30 лет, да. С Америки шли джинсы, с Италии шла обувь итальянская, посылками. В этой сумке много добра и зла, много горя и печали. История Киевской Почты. Зараз на нашем канале. Поштова служба має давню історію. Вчасне отримання інформації було вкрай важливе для правителів перших держав. Проте спосіб передачі поштової кореспонденції спочатку був достатньо примітивним: Піші чи кінні гінці, поштові голуби. Згодом налагодилась досить складна як для свого часу система поштових станцій. Нова служба почала використовувати телеграф, залізницю, автомобілі та авіацію. На початку 20-го сторіччя, після розвалу Російської імперії та у період громадянської війни, пошта у Києві ледь животіла. Розвиватись вона почала лише з настанням миру. Нова влада внесла свої корективи у діяльність пошти. Наприклад, старорежимні зображення на марках змінили більш ідеологічно витримані. Скажем, в 20-х годах сюжетами були робочий крістиянін і красноармієць, то есть тобтошні так хазяїва життя. Могли наноситися і, і зображення позже, скажем, башен Кремля, мавзолея Леніна ну, і тому, тому подобно атрибутів. Більшовики змінили не лише сюжети на марках, але й перейменували багато київських вулиць. Так вони внесли серйозну плутанину у роботу київських листонож. В 1925 году в советское время случился такой себе почтово-топонимический конфуз. Кто-то прислал кому-то письмо на улицу Николая Леонтовича, бывшую гимназическую. Письмо было доставлено то ли на Николаевскую, то ли на Леонтьевскую улицу, куда именно история умалчивает. Тем не менее, проблема была в том, что большевики переименовали очень много улиц, особенно в центре, а публика продолжала пользоваться старыми названиями, которые были. Привычнее, да и не все были согласны с большевистской идеологией, разумеется. Поэтому даже почтовые работники, которым по определению в силу профессии следовало бы знать, где какая улица, не всегда это знали. В описанном случае разбор того, куда же следует доставить это письмо, где же улица Леонтовича, занял, страшно сказать, 8 дней. «Нова влада» активно боролась и с будь-якими способами нетрудового заработка. До них можна було віднести традицію передавати посилки та листи через залізничних провідників. Невелика сума у якості подяки за труди, і можна не сумніватися, що посилка досягне свого адресату. Найнародніша влада повстала проти такого нахабного бізнесу. Тогдашний председатель Совета народных комиссаров Украины Христиан Раковский и министр почт и телеграфа Украины Халепский издали распоряжение, согласно которому категорически запрещалась передача писем и иных предметов помимо почты с целью наживы. Нарушителям мог светить срок до одного года с конфискацией имущества. Почтовая служба развивалась. У 20-х роках минулого сторіччя відкривається регулярний поштовий рейс Київ-Харків. Аероплан долав цю відстань всього за три години. У лютому 1937-го було відкрито регулярне повітряне поштове сполучення між Києвом та Москвою. Перший літак перевіз 60 кілограмів кореспонденції за 5 годин. Як до революції, так і за радянських часів Київ був поділений на ділянки, за кожним був закріплений листоноша. Пішки чи на велосипеді вони щодня обслуговували немаленький район. участки не по количеству квартир, а сколько ножками надо пройти. Вот. Минимальное прохождение – это до 10 километров участок. Это в сельской местности, ну, вот как Пуща Водица, там конча заспа, вот такие вот. Там они на велосипедах доставляют. Вот. А в городской местности тут до 6 километров. участок. Это имеется в виду, вийшов, рознесся, назад вернулся. Вот это кольцо там кого п'ять, у кого шесть. Тому що на одному участке можуть бути пятиэтажные дома, а на другом участке многоэтажки, там більше жильцов. Листоночі обов'язково проходили медкомісію, де визначали рівень їх фізичного і що важливо психічного здоров'я, відсутність судимостей, адже їх робота пов'язана із матеріальними цінностями. 41-го року Київ окупували німецькі війська. Поштова служба для потреб окупованого населення перестала діяти. Доправлялась лише військова кореспонденція чи кореспонденція окупаційної адміністрації. Вже через декілька днів після того, як до Києва вступили ворожі війська, на Хрещатику почали вибухати будинки. Полум'я пожежі охопило решту будівель. Центральна вулиця української столиці була зруйнована вщент, тож після звільнення міста хрещатик треба було створювати заново. А поки українська столиця оклигувала від ран окупації, люди самотужки налагоджували роботу пошти. Одразу по визволенні Києва почала діяти народна пошта. Що це таке? Хто про когось дізнавався? А місто було порожнє. Хто про когось дізнавався і йшли на ту квартиру, нікого нема. На стіні біля дверей писали інформацію про кого, що. І тому, коли ми повернулися з Ворзеля вже в листопаді на свою домівку, біля наших дверей було написано два слова. Вася жив. Вася це мій батько, Василь. Хто написав, ми й досі не знаємо, але хтось знав. Ну і потім вже листування. З листування вже з'ясувалося, де батько, де ми, де. що. Коли Київ визволили, батько написав на нашу довоєнну адресу. Він не знав, що будинок згорів і там у нас немає нікого, і адреси нема. Тобто будинок, де ви жили, на Істотській зору? На Істонській 41-му році згорів. І коли, тоді він написав на всі, на всі київські адреси, родичів з ними, будь-кого. І от хтось все ж таки знайшовся, хто жив за старою адресою. Таким чином він дізнався, що ми живі, а ми дізналися, що він живий. А в 45-му, коли повернувся, це був початок травня. Нову будівлю головного поштанту вирішили зводити на місці будинку київського мільйонера-аптекаря Йогана Ейсмана. Так будинок виглядав у вересні 1941 року. У конкурсі на кращий проект поштанту перемогла пропозиція архітектора Бориса Приймака. У 1957 році будинок зв'язку прийняв перших клієнтів. Київська пошта запрацювала на повну потужність. Щороку сюди приходили на роботу молоді фахівці. По натурі я взагалі романтик. Я мечтала бути біологом. Но батьки противились категорически. Сказали, это робота не для девочек: полевые условия, пыль, грязь, ты всегда будеш грязная, некрасивая. Я пошла за красотой. Киевский политехникум связи. Я його закончила. 1965 году. Получила направление в Херсонский почтам. Ну, думала, два года отработаю. Положено. Тогда положено было, два года отработать. А там будет видно. Ну, поработала, понюхала запаха сургуча кипящего. И все. И застряла на почте на 46 лет. За деякими свідченнями, Сургуч винайшли у давнину в Індії. Головне завдання оберігати вміст послання від несанкціонованого втручання і, як показує життя, приваблювати у поштову службу нових працівників. Сургуч нужен був ну ви пам'ятаєте, царі грамоти закручували в рулончик і Сугучної печаті ставили сотіском свого герба. Да? Це його особиста печать, так і на почті. принятые посылки, бандероли, ценные письма, они тоже опечатывались страховой печатью, это называется страховая печать, на которой оттиск отделения связи, там, допустим, Киев-5. Видно, где это упаковывалось, это почтовое отправление, кто его опечатывал. Вот, и это отделение связи уже несет за него, так сказать, ответственность. Потому что там своя печать. Печать не нарушена, дошла до адресата, то все було с з цим поштовим. Навантаження на поштовий зв'язок постійно росло. Більшість операцій, які зараз перебрали на себе засоби електронного зв'язку, тоді виконувала пошта. Якщо роботу раніше і зараз, то раніше було фізично, важче. фізично, тому що такі були потоки, але це ж були времена, смотрите, молодежь у нас уезжала осваивать целину, строить бам, э, нефть добывать в Тюмени. Такое движение было. То э, родители как-то поддерживали, переписывались, письменной корреспонденции много было в то время. Посылочной почты было много, потому что в стране у нас были дефициты. Поэтому из Америки шли джинсы, с Италии шла обувь итальянская посылками. І квітанці вручную, і обрабатувалась, упаковувалась все це вручную, очень много трудойомка ручної роботи. І остатки посилок вкладовою на ніч ставалась до 300 штук. Це все треба перелопатити руками. Дівці молоденькі роботи кожна посилка 10 кілограмів. Ручна праця за тих часів займала велику частку роботи поштарів. Комп'ютерів не було їх заміняли рахівниці. Автоматизація праці була невеликою. Наприклад, кожен лист необхідно було штемпелювати вручну спеціальним штемпелем. Теперь, допустим, когда приходят к нам в экскурсии детям, я вот школьники приходят, я им показываю счеты, у нас есть. И говорю, вы знаете, что это такое? Некоторые, у которых там были бабушки, дедушки, работали, вот, может быть, бухгалтером или кем-то, они еще могут сказать, что это такая машинка счетная, это такой калькулятор. Вот. А в основном работали, очень интересно работать на счетах. Я сама когда-то тоже работала начальником отделения. И вот эти огромные суммы пенсий, выплаченных к вечеру, области. Цю суму. І отнімать і прибавлять, не віднімаючи пальця від косточек, це було якраз верхом такого умрення. Особливо ускладнювалась робота пошти у передсвяткові дні. Через кожне відділення проходило тисячі вітальних телеграм листів відкриток. Особливо ускладнювалась робота пошти у передсвяткові дні. Через кожне відділення проходило тисячі вітальних телеграм листів відкриток. Я пам'ятаю, в своє время тоже, коли -то праздник наступал, у мене був определен список. В этом списке було чек 25, а то може бути даже и 30. Значить, я покупала відкритки, Ті мені шли значить за границу, те шли значит, по Києву. Відкритки вот. були то час дешеві 4-5 копеек. Всегда. Нанимали временных работников для обработки этой письменной корреспонденции. Предпраздничных студентов брали из вузов. Тоже 50 копеек в час платили за это. Вот. А потом уже появилась мобильная связь, компьютеры, электронная почта появилась. Праздников много, поэтому ну, открытки, открытки подписывали очень многим. собралась такая большая пачка открыток, сидели люди, писали эти открытки, думали, думали, пожелали именно то, что хотели пожелать. Теперь очень просто, на открытке написано все, все пожелания, купил с нужным текстом, подписал внизу целую навеки твоей, все. А раньше-то текст придумывали сами с головы. Ще одним засобом способов сполучення та передачі інформації були телеграми. Зазвичай вони виглядали трохи дивним чином, адже оплачувалось кожне слово. Тому громадяни, щоб зекономити, пропускали прийменники та сполучники. Смисл телеграми можна було зрозуміти і без них. З цим пов'язаний старий анекдот, коли студент відсилає в село до батьків телеграму, яка складається із одного слова: – «З драма вийшли гро». Дело в том, что каждое слово оплачивалось, раньше было, допустим, 3 копейки, 5 копеек. Это же как напишешь, приезжай ко мне, то слово «ко», да, предлог получалось, надо его оплачивать точно так же наравне со всеми. И поэтому опускали. И это было допустимо. То есть они не придумали сами отправители. Это была допустима такая связь для того, чтобы экономить. Вот, допустим, «ТЧК». ЗПТ. Это буквы, да, но оплачивались не буквы, а слова. А вот. тут для а слова надо бы передавать нажатием этих кнопочек, поэтому это опять-таки была экономия в связи. Вот. Ну, обозначалось, допустим, я вот точно тоже знаю, в свое время принимала телеграммы, обозначался конец телеграммы, конец адреса для того, чтобы именно определить. Иногда же можно было не разобрать, где начало, допустим, Иванову Ивану, или это обращение уже Иван, или это только еще адрес заканчивается. Тривалий час за радянських часів в вартість отправка листа коштувала 4 копейки, а відправка відкритки – 3 копійки. 6 копійок коштувало переслати листа літаком. П'яти копієчних марок довгий час не було. Проте у 1982 році підняли тарифи на поштову кореспонденцію і вартість пересилки стала коштувати 5 копійок. Почали продавати листи уже з 5 копієчними марками. Зараз знову повернулись до системи: конверт окремо, марка окремо. Почему раньше были конверты с марками? Потому что цены не менялись. Как было 5 копеек там марка, да, она была годами. Не менялась эта цена. А в последнее время стоимость пересылки все время меняется. Поэтому нет смысла заказывать на фабрике конверты уже с готовой маркой. Поменялась цена. Марки другие уже наклеиваются, другого номинала. Ще одна функція пошти зв'язувати людей за допомогою телефонного зв'язку. Розмови із родичами, які знаходяться за сотні чи тисячі кілометрів, колись була подією нерядовою. Тепер це за допомогою мережі мобільного зв'язку перетворилось на буденність. Люди могли себе дозволити іноді того, щоб послати письмо, пообщатися по телефону. Просто связь була недостатньо така розразвіта. Роз роз И можно было дожидаться, значит, в основном, это был раньше контрольный срок, полчаса надо ожидать, пока тебе ответят. Вот. Можно получить связь через пять минут, а можно в течение получаса. Это все-таки время. Когда появилась автоматическая связь, нас подключили, то можно было самому набирать номер. Это было, я помню, даже вот я тоже звонила в Беларуси своей маме, то это был большой прогресс. Я могла сама набрать через восьмерку. І сама без телефоністки з'єднається. Час від часу київській пошті доводилось переживати період наднапруженої роботи. Один із таких періодів припав на весну 1986 року. Багато працівники у дітей забирали, вивозили з Києва. І залишився е, в Києві почтовики. были, должны были обработать вот эту сумасшедшую нагрузку. Потому что, вы же помните, там вахтовым методом работали, приезжали на, на чай на ликвидацию аварии. Вот. И тоже там и денежные переводы им посылали, и посылки. Они тут приехали, допустим, задержались к осени, одежду им надо было высылать. Вот. Справлялись, конечно. Ну, молодцы, у нас почта всегда бесперебойна. Это в любое Війна війною, аварія, аварії, хочете, хочете. Як і на кожній роботі, поштовикам доводиться зіштовхуватися із нестандартними ситуаціями, особливо листоношам, які, окрім листів, розносять пенсіонерам пенсії. були. були к сожалению, були і з плохим сходом. Був такий випадок на Борщаговці. за почтальоном слідили Двоє в під'їзді. поймали. Один стоял на улице на стреме, а второй в подъезде ее подловил на лестнице. Она бедная кричала, вырывалась. Вот он где-то 14 ран ей ножом нанес. Вот. И на площадке одна женщина в глазок и видела, но она была с маленьким ребенком. И не могла, боялась выйти, и телефона у нее не было. Но потом нашли. Нашли убийцу. Наркотики были деньги для наркотиків. Через це пошта отримає тісний контакт з міліцією. Але стоночі озброєні засобами захисту. У них є газові балончики. їм Обов'язково видають у них в кармані газовий балончик, шокер від собак теж тому, що, тому, що собаки теж нападають. Однак нестандартні ситуації це не лише трагедії, але й веселі випадки. Курйози були. Були, коли в посилочній кладовій одна бандероль почала відщитувати, так сказати. От, то срочно вызвали міліцію, вскрывали бандероль. Там оказалось, пересилали часи будівник. И им там на почте не сказали, откуда они прислали, что это может вызвать такую реакцию. думали, что это мина управляемая. Ну, такое было. Ну, бывали случаи. В истории бывали случаи, что письмо приходит через 30 лет, да. Бывали такие случаи. Такое Нет, не в Киеве. Это международная практика. Но было такое, допустим, случай, что письмо в ящик попало и вот так случайно встало на ребро, да? То только лишь когда ящик немножко стрясануло, оно упало. Вот и получилось, что письмо брошено, через, приходит через месяц, через два. Но ну, это очень редкие случаи, это да? просто действительно случай такой, что письмо так упало. Были такие смешные случаи не только с телеграммами, но и даже с переговорами, когда приходит иностранец, и он, допустим, называет свою фамилию, чтобы вызвать Там кого-то, то ціляфіка мала теж неправильно произнести, признести. Були случаї курйозної. Навіть по этому поводу бували бывали обращения с жалобами, що ні Вот. И Ви знаєте, є такі ругательные фамілії. У 90 дев'яносто роки минулого сторіччя після розвалу радянського союзу київська пошта переживала складні часи. Доводилось пристосовуватися до тогочасних реалій. Зокрема, відмовились від перевезень пошти залізницею, практично повністю перейшовши на автотранспорт. Зараз більше використовуються автоперевозки. Були поїзди, раніше ми використовували навіть самоліти, були авіа, були. Так, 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 почтовий вагон, да. так, це все залишилось, звісно. Але, ви знаєте, кожен зараз виживає, виживає і почта. І нам дуже удобно зараз робити автоперевозки потому что мы не платим деньги посредникам, железнодорожникам. Хотя, опять-таки, это все осталось. Почтовый вагон еще, когда мы садимся на поезд, то иногда видим, что есть почтовый вагон. За новітнього часу відбувся серйозний прогрес у роботі пошти. Якщо півтори сотні років тому декілька десятків поштових скриньок у місті здавалися киянам верхом цивілізації, то зараз інтернет перебрав на себе велику частку роботи. Контроль за проходженням письмової кореспонденції автоматизовано раніше прийшло там пісім 4 тисячі пісні в день на відділення зв'язку. і от кожен треба було проштемпі днем поступлення. Сейчас це відмінили, це вже не нужно стало, тому що контроль відбувається автоматически. У нас есть э, время задокументировано, когда письмо это опустили в ящик, когда вынули его с ящика. И э, контрольный срок прохождения три дня. Все. За тисячі років змінилися технології. Гінці скороходи вже надолають степи, гори, пустелі чи ріки, доправляючи вузликового листа чи заклеєну сургучем грамоту. У надхмарних висотах у літаках, фургонах по швидкісних автострадах чи всесвітньою мережею електронною швидкістю з континенту на континент линуть послання, і це значить, що потреба людей у спілкуванні не вичерпна, а отже, пошта вічна.